І вже кілька разів ми чули, що якщо зараз вони не домовляться, то ми точно виходимо з переговорного процесу. І е, в цей раз теж прозвучало, що якщо в Стамбулі вже вони не домовляться, то ми точно виходимо. Як ви вважаєте, Україні треба переживати з цього приводу? Це е, заяви для заяв чи дійсно заяви про наміри?
Ну, а давайте подивимося е, на цю тему трошечки е, так нестандартно. Е, а що ми маємо сьогодні від е, цього так званого американського посередництва? На мою думку, нічого особливого. Е, тобто, е, якби посередник е, справді хотів е, швидких результатів, е, то він би давно вже вживав відповідні заходи. Ну, поки що від Трампа ми цього не бачимо. Тому, якщо таке посередництво в лапках буде продовжуватись, нам від нього, вибачте, за недипломатичний стиль, ні холодно, ні жарко. Єдине, що важливо, це те, щоб навіть якщо Трамп скаже всім до побачення, щоб військова допомога від США не припинялася.